Що ж буде з дівчиною жінкою, якщо вона піде зі стосунків? Скажімо, вона піде в нову історію. Чому так відбувається? У вас була історія, були спогади, були емоції, але з часом це знецінюється, набирається негатив, і жінка обозначає ці стосунки і свого партнера як основну обузу, те, через що в неї не вийшло бажаного життя. І вона завершить цю історію, піде в нову, і бажане життя розкриється перед нею. Також нерідко новий її партнер може включати режим хижака, добиваючись її, тобто задаруючи подарками, приділяючи увагу, даруючи компліменти. Все те, що зазвичай особа робить в конфетно-букетний період. Але що трапляється потім? Через місяця три трапляються конфлікти, перенасичення, вже те все класне сприймається як звичка. І тут йде розчарування і невільне порівняння з попередніми стосунками, звідки, власне, жінка і пішла. Сценарій другий, коли жінка знаходить саме того, він восполняє той компонент, якого не вистачало в попередніх стосунках. По емоціях, по фінансах, не так важливо. І вона починає жити це насичене життя. Але проходить час, вона звикає вже до цього компонента, вона починає глобально аналізувати ситуацію і бачити, що він не такий ідеальний, в нього також є свої недоліки, також є конфлікти. І ця пелена з очей спадає, і через 3-4 місяці з'являється достатня кількість конфліктів, і, як правило, ці контрастні стосунки можуть і завершитися. Сценарій номер 3. Коли жінка йде, вона впевнена, що її колишній – це зона її впливу. Тобто він на короткому повідку, і вона в будь-якому випадку може звернутися до нього за допомогою або ж і повернутися, і він радо її прийме. Та якщо чоловік починає акцентувати увагу на собі, розвиватися, не робить спроб помиритися з нею і взагалі не контактувати з нею, в неї з'являється напруга в думках. Може, я зробила неправильний вибір, може, вже я його втратила, або може, цього зв'язку вже й немає. Треба перевірити. Це напружує її, і, як правило, після цього вона може спробувати вийти на зв'язок різними шляхами. Часто це будуть маніпулятивні історії, типу якийсь видуманий привід, або просто з розряду як справи, чи привітати чоловіка з якимось святом. Але це провокація, на яку не треба вестись і в ідеалі навіть не відповідати. Сценарій 4. Вона пішла в нікуди. Вона не пішла в стосунки, вона їх не хотіла, вона хотіла пожити для себе, побудувати кар'єру і загалом насолоджуватися свободою. У цьому випадку жінка, дівчина думає, що зможе усе сама, що це вільне доросле життя тільки райдужне, тільки має переваги, тільки права, можливості і жодних зобов'язань і тягот. Але проходить місяць, два, три, півроку, і реальність зовсім інша, бо життя дуже добре обтесує нас як наждачкою.
Точно кожен з нас падає, в нас не завжди виходить, і багато речей, які робив чоловік, вона не цінувала, сприймала це або ж сприймала це як норма і щось звичне. Тепер це доводиться робити їй, або шукати, хто б це зробив. І вона розуміє, наскільки оце доросле вільне життя важче і обтяжливіше. І в неї приходить спочатку обтяження, а потім розчарування. І, звичайно, думки, може, я вчинила неправильно і мені треба повернутися назад. Сценарій 5. Життя її ламає. Того, що точно на її шляху будуть попадатися негідні люди, негідні чоловіки, які будуть нею користатися, зловживати, можливо, які будуть мати якісь погані звички, яких не мав попередній партнер, будуть її знецінювати, і врешті-решт вона може стати більш такою стервозною, затверділою, закам'янілою. І в мене дуже багато таких жінок, сильних, реалізованих, які все тягнуть самі. І питання в тому, що всередині них сидить оця дівчинка, яка хоче бути ніжною, хоче, щоб їх до неї підійшли, обняли і сказали: не бійся, я справлюсь. Але вони вимушені тягнути собі. Та головне, всередині них, в їхніх головах, є думка, коли ж знайдеться той самий, коли я зможу дозволити собі бути слабкою. Тобто вони хочуть стосунків, вони хочуть сильного чоловіка біля себе, але вже не знають, як це отримати і не вірять, що зможуть. З цим я, до речі, допомагаю. Та зараз не про це. Рухаємося далі. Якщо чоловік дійсно завершив для себе історію, почав працювати над собою, розвиватися, досягати успіхів кар'єрних і так далі, жінка в цей момент буде, дізнаючись, як він живе, десь бачачи його, чи коли він буде мелькати там на соцмережах, в її інфопросторі, вона буде задумуватися, а чи правильно вона зробила, бо зараз я могла би бути його партнером і розділяти оці блага, які він здобуває. Бо наш партнер та людина, яка найбільше зацікавлена в нашому успіху, бо він буде користуватися нашими плодами, споживати результати успіху. І в цей момент жінка переосмислює, кого вона кинула, бо пішла вона в момент емоційного перенасичення, можливо, відчаю, зневіри і так далі. А зараз її чоловік, від якого вона пішла, вже успішний. І, звичайно, з'являються думки, а може би повернутися назад, а може це була краща історія, а може я неправильно зробила вибір і так далі. І в цей момент починається найцікавіше, бо жінка ходить з постійним внутрішнім діалогом і конфліктом всередині. Вона гризе себе і думає варіанти. А як би перевірити, написати чи ні, а може він сам напише і так далі. І в цей момент починається найцікавіше. Який висновок з цього можна зробити?
Якщо жінка пішла, це ще далеко не кінець історії. Як говорить загальна статистика, до 60% колишніх повторно сходяться. 40% сходяться, просто розійшовшись, поживучи окремо, побудучи сам на сам. Ще 20% після того, як побували в інших стосунках. Тобто більше 50% людей в результаті сходяться. Це перший пункт. Пункт 2. Дуже важко в наш час побудувати стосунки. Ймовірність побудови стосунків дорівнює приблизно 15%. Тобто треба зробити 6-7 спроб для того, щоб побудувати одні якісні стосунки. А виходить, що ймовірність побудови стосунків з колишнім партнером в 2 рази більша, тобто 30%. І пункт третій. Якщо ми працюємо над собою, ми розвиваємося, стаємо кращими, з нами будуть хотіти завжди. Не ми з кимось будемо хотіти, а з нами будуть хотіти. А колишні – це ті, які знають нас, були з нами і так далі. Тому до чого я веду третій пункт? До того, що якщо від вас пішли, ви розвиваєтеся, стаєте кращими, то це тільки збільшує ймовірність того, що з часом колишня чи колишній захоче до вас повернутися. Проте важливий момент. Якщо вже стосунки завершилися, від вас пішли, найкраще і найперше, що треба зробити, це прийняти в голові те, що все, історія завершена. Так, це може бути поразка, може бути неприємно і так далі, але основне, що ви маєте зрозуміти, це те, що історія завершена і далі треба йти тільки вперед, в напрямку до своїх цілей і ставати кращою версією себе. А далі можливості, люди і кращі умови життя будуть з'являтися в вашому житті. Ви самі будете їх створювати, притягувати. Що робити далі? Ставити лайк цьому відео, підписуватися на канал, бо тут буде багато користі. І, звичайно, працювати над власним саморозвитком.